Я сьогодні розпочинаю нову рубрику, яка називається «Дорого-дешево». Коротко про це тільки у першому ролику. Значить, я купляю продукти, які колосально відрізняються по ціні, і тестую їх для вас. Подивимося, в чому ж різниця. Сьогодні ми тестуємо шоколад. І ми будемо тестувати шоколад, який я, в принципі, побачив вперше. Це шоколад «Чарівний вечір», молочний шоколад. Значить, хто його робить? Місто Дніпропетровськ. Вартість його десять гривень. Це приблизно сорок центів. І будемо порівнювати його з дорогим французьким шоколадом, який я замовляв прямо з Франції. І з доставкою він вийшов коло десяти євро, тобто це коло триста гривень. Отже, будемо порівнювати два молочні шоколади. Дорогий і дешевий. Так, почнемо з дешевого. Так, чарівний вечір. Нагадую, ціна його десять гривень. Так. Зараз. Ага. Ну, ось такий от шоколад. Ось так він виглядає. Упаковка, фольга, все стандартно. М. На запах досить смачно. Пахне молочним шоколадом. Так, давайте спробуємо. Так. Відчувається молочний шоколад. М-м, в принципі, непогано. Чути шоколадом. Так, який тут склад? Цукор білий кристалічний, жир рослинний, какао-порошок, суха молочна сироватка, молоко сухе знежирене, емульгатор соєвий лецитин, ароматизатор ванілін. Шоколад ідентичний натуральним. Може містити сліди горіхів арахісу. М-м- ну, хоча б написали, що це ідентичний натуральним, тобто це, в принципі, імітація. Ну, з цим я зрозумів. Шоколад, шоколад. Так, і ось спробуємо наш Лейт шоколад де Прованс, тисяча п'ятсот другий рік. Є завод заснований. Так, склад. Спробую. Сукре, буре, де какао. Ну, в общем, цукор, какао, масло, молоко, сухе знежирене.
Емульгатор, соєвий лецитин, все той самий, ароматизатор ванілін нуль цілих один відсоток. Може містити сліди глютену та горіхів. Глютен це не дуже добре. Але вміст какао не менш тридцяти відсотків. Ну, ось ця шоколадка. Як ви бачите, Франція. Так, зараз спробуємо її розкрити. О, бачите, як вона розпаковується? Як коробочка. Так, звідти дістаємо нашу плитку. Ось так вона запакована в фользі. Так. Дуже делікатно, бачите, збоку. Французи. <clears throat> Подивимося. Навіть тут фольга навіть запаяна, бачите? Вона запаяна. Тобто герметично закрита. Не просто обгорнута, а запаяна прям. Навіть проклеєно. Так. Ого, такі великі кубики. Як ви бачите, ось так. Бачите, отак воно виглядає. Тут намальовані плоди какао. Досить великі квадратики на запах. Ну, щось воно. Ну так, звичайно, тут запах трошки більше чути молоком насправді. Ну, зараз я спробую. Такий ніжний, тоненький шоколад. Бачите, тоненький досить. Пробуємо. Ну, що я скажу? Досить, досить чітко відчувається смак молока, шоколаду. В принципі, так, попередньо, що я можу сказати? Ну, візьму ще раз дешевий. Дешевий має трошки менш виражені смакові якості, але я вважаю, можливо, ну, можливо, якість, можливо, тут більше натуральності, але шоколад там на торт або ще кудись, я думаю, що можна купити краще за десять гривень, ніж той, що в тридцять разів дорожче. Ну, якщо ви гурман, там, до кави, хочете здивувати гостей, цей шоколад однозначно, це є молочний шоколад з вираженим смаком на любителя. Він ніжний і взагалі чути шоколадом, звичайно, але в принципі дешевий не дуже набагато відстає. Тобто вирішувати вам, я свій перший відос записав на цю тему, будемо розвивати далі цю тему. Всім дякую за увагу, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити палець так, палець так. Всім вдалого дня, всім пока.